Так, давайте я відповім
У меня вопрос. А приблизительно стоимость этих квартир известна?
Как я уже говорил, на данном этапе у нас нет информации по геологическим изысканиям. Есть предварительная информация, что там песок. Но только после геологии мы можем сказать окончательную стоимость данного строительства.
А предусмотрено эконом-жилье? Ну, то есть по ценам таким доступным нашим жителям?
Место здесь очень хорошее. И многих людей, просто даже когда принимаешь человека на работу, он говорит, что это очередная элита-центр.
И это будет элитное жилье.
Многих людей пугает, если сказать там 12 тысяч гривен за квадратный метр. Почему такая маленькая стоимость? Да потому что возить на самом деле бетон, возить все материалы, что в поле, что на набережную, одинаковая цена. Поэтому стоимость строительных работ, стоимость материалов ничем не отличается от строительства в других районах и регионах. В связи с этим мы можем и имеем возможность построить экономжилье.
Спасибо. А теперь я хочу сказать вот людям, которые так вроде бы ратуют за нашу экологию, спасибо вам, конечно, но вы поступили довольно непорядочно по отношению к другим людям. В субботу и воскресенье были разбросаны по Украинке листовки. Вы хотя бы в них правду говорили. Зачем людям преждевременно навязывать вот такое негативное отношение? И нечего наш город превращать в пенсионеров одних. У нас много молодежи, которым нужно жилье. Понятно? Очень много. И я скажу, я вот пообщалась эти дни, я не собиралась сюда приходить, вот можете мне поверить. Но когда я увидела эту листовку, и люди возмущались, ну зачем вот такой бред нести? Прямо в Украинке тут чуть ли не рухнет вся цивилизация и вся экология. Везде строят, в Обухове строят дома. Почему у нас в Украинке не должны строить?
По генплану должны строить.
Значит, знаете, вот, товарищи, во-первых, научите себя вести. Вот это геть ваше везде. Вы кроме этого геть знаете что-нибудь? И ганьба, вот это кроме этих слов. Научитесь не только разрушать, но и созидать.
Шановні присутні. Шановні присутні, давайте будемо коректними одне до одного.
Нечего кричать. Значит, я много молодежи опросила, и все за строительство дома.
Шановні присутні, давайте будемо дотримуватись порядку. Олексій Миколаївич, ну.
Да, ви вибачте, що я вам вже
Да ви не набридли.
Я вас почекаю.
Давайте ми будемо поважати і інших людей.
Люди задають питання, які я вже вивчав на основі тих даних, які ви мені надали.
Мне не нужна, а внукам моим нужна.
Згідно щодо, шановні, щодо пайової участі.
А что вы?
Все правильно Олександр Миколаївич сказав, згідно діючого законодавства, забудовник повинен перерахувати 4% від вартості будівництва. Але він забув сказати, що також згідно цього законодавства ми, тобто міська рада, за власний рахунок повинна підвести всі комунікації. А тепер порахуйте, скільки на даний будинок потрібно газопостачання, електропостачання, водопостачання, каналізація. Це дуже великі гроші. А їх будуть вираховувати потім з пайової участі. І врешті ми отримаємо просто дуже мізерні кошти, це по-перше. По-друге, щодо пояснювальної записки. Чому, вибачте, чому, почекай, не перебивайте, будь ласка, я вас не перебиваю.
Олексій Миколаївич. Олексій Миколаївич.
Чому нам зобов'язані надати мешканцям пояснювальну записку? Для того, щоб ми ознайомились і надали свої зауваження. Вже більше 3 тижнів я не отримав повну пояснювальну записку, додатків не було. В даній пояснювальній записці, які ви мені надали, було чітко вказано, що діти, які будуть проживати в даному будинку, будуть навчатися і ходити у садочки, які діючі на даний момент. А тепер ви мені говорите, що вони садочок буде в будинку. Це говорить про підміну документації, ви розумієте? Це кримінал.
Олексій Миколаївич. Ну, в першу чергу хочу продемонструвати те, що вам дійсно надсилалися всі матеріали. Так? Це скріншот сторінки. Також хочу звернути вашу увагу, що із 11 січня, якщо я не помиляюся, так, на вашій сторінці, тобто тут багато матеріалів, не тільки ваш, ви з цими документами працювали. Ваші зауваження, пропозиції були з того часу, коли ви подали, частково вже враховані проектним інститутом, на які ви отримаєте письмову відповідь. Сьогодні частково вони вже вам відповіли на ваші запитання. Тому, як депутату, а він є представником громади, яка його обрала.
Уважаемый ведущий, освободите детей, пусть они сядут, они не понимают, о чем, зачем детей.
На жаль, я їх сюди не викликав. Нехай діти мають бажання, хай стоять, мають бажання присісти в залі, будь ласка, нехай присядуть.